Супутникові знімки показали, що на складі Омського автобронетанкового інституту в Росії запаси бронетехніки майже вичерпалися. Про це повідомляє 24 канал, посилаючись на осінт-ентузіаста Хідзо Джей у соцмережі X. Кількість техніки на складі значно зменшилася у порівнянні з минулими роками. У 2021 році на базі було 120 танків, 89 бронетранспортерів, 41 бойова машина піхоти та 54 гармати МТ-12 «Рапіра». Але у 2025 році цю техніку зняли зі зберігання. Техніка зберігалася під захисними чохлами. Це означало, що вона була в гарному стані. Омський інститут – єдиний вищий навчальний заклад у Росії, що готує інженерів для ремонту та обслуговування авто та бронетехніки. Зняття техніки зі складів підкреслює проблеми з вичерпанням запасів.